Міжнародна рейтингова агенція Fitch знизила довгостроковий рейтинг України в іноземній валюті з рівня ЦЦЦ до ЦЦ, незважаючи на фінансову допомогу Києву з боку МВФ. Це означає, що в агенції вважають дефолт України більш ймовірним, ніж раніше. Експерти з Fitch кажуть, що 17,5 мільярдів доларів, які виділить Міжнародний валютний фонд, може не вистачити для запобігання дефолту. Вони припускають, що Україні, можливо, доведеться проводити реструктуризацію державного боргу за допомогою приватних кредиторів. За підрахунками експертів агенції, реальний ВВП України за минулий рік упав на 7,5%, а 2015 року скоротиться ще на 5%, що значно гірше, ніж агенція прогнозувала в серпні 2014-го. У Fitch також зазначено, що в Україні досі триває політична трансформація після усунення президента Януковича в лютому 2014-го. Новий уряд, сформований у грудні, заявив про твердий намір провести структурні реформи. Однак політичні ризики втілення цих реформ високі, сказано у заяві. Серед чинників, які, на думку Fitch, можуть ще більш погіршити рейтинг, провал структурних реформ і подальше загострення конфлікту на сході країни.